Your mother is in the village. I'll fetch her and we'll follow right behind.
I'll go with you.
No! You do what I say right now. Give the sword to Sir Radzig. If anything happens, he'll take care of you. He owes me.
Quickly! We have to close the gates!
Move! Come on, we're closing!
Move it, people!
Come on!
We're running out of time! Oh, Henry! Thank God! Get inside, quick! We have to shut the gates!
Keep running, people! Come on!
Mind this for me.
Are you mad? You can't go back! Ah!
Get through the gates!
Hurry, Henry! There's nothing you can do! Come on, Hal! You can still make it!
Run!
Find a horse! Ride to Talmberg! Tell them what's coming! Warn them!
Run by the moat! There's a path down there! Jump down from the wall and flee!
Після пережитого не дивно, що Генрі впав у дивний стан. Замість тікати, він вхопив алебарду та накинувся на ворога. Звісно ж, ні про яке технічне фехтування навіть не йшлося. Але вроджена сила та кмітливість зробили свою справу. Декілька пропущених ударів, і отже хлопець стягує з противника куманські наручі та одягає собі, бо вони дають більше захисту, ніж ті, що він мав до цього. Після чого продовжує свій шлях, але не втікаючи, а навпаки, в пошуках бою, котрий не забарився. Проте цього разу вже було два супротивники. Розуміючи, що лучник може створити проблем більше, ніж половець зі списом, Генрі накинувся на першого. Ще дві одержані перемоги, але й по рукам прилетіло добре. Рятували тільки наручі, які одяг до цього. Невелика перерва на підлікуватися, і ось же четвертий противник набігає. Генрі очікував, що ворог зі щитом складе йому проблем. Проте той, напевно, недооцінив його, за що миттєво поплатився. П'ятий куман теж мало що зміг подіяти проти нашого героя, хоча вже бачив, що сталося з його попередниками. А от шостий добряче засвітив по шолому. У Генрі аж в очах потемніло та коліна просіли. Проте шолом вберіг від пошкоджень.
Обшукавши тіла та підібравши списа, хлоп поспішив вниз по схилу. Ще здалеку помітив групу половців біля хати.
You pigs! Don't touch me, or I'll kill you!
І це спрацювало як спусковий гачок для його психіки.
Go to hell, you Tatar beast!
Підбігаючи ближче, Генрі почув голос Терези, що остаточно вибило його з колії. І це ледь не вартувало йому життя.
A picsába, mi ez?
Одразу три противники було в новинку. Та ще й застрибнути в саму гущу зі списом.
Mi van? Fogytál az erő?
Котре нашого хлопця врятувала броня та сила. І не лише його, а й, ймовірно, Терезу. Трішки далі дому Генрі помітив осідланого коня. Маючи деякий досвід у поводженні з ними, хлопець без проблем заскочив у сідло. Можна було б подумати, що от зараз наш герой поскаче в Тальнберг, але стан його ще не прийшов до норми. Тож не надто дивно, що хлопець то трави збирав, то скрині відмикав. Навіть повернувся до самих перших противників та забрав з них броню, переклавши її на коня, як і інші речі. Проходячи біля заводу, Генрі почув чиїсь голоси. Звісно, що хлопець одразу відправився туди. Щоправда, ледь перебрався через стіну.
Однак цього разу противниками виявилися не половці, як того можна було очікувати, а якісь бандити. Ну, з такими розмова не надто довше буде.
Well now, look what's come crawling out.
Перший отримав списом під ребра і ліг перепочити.
Who's there? You're in the wrong.
Другий спіймав по зап'ястю, випустивши меч з рук і теж розтягнувся по землі. Третій навіть встиг закричати, але не зміг нічого вдіяти. Два удари і отже сплячих красунь три. А от наступні двоє перші помітили Генрі. Чи то на крик свого товариша зреагували, чи то побачили. Однак це їм мало чим допомогло. Наш герой вже приноровився до списа і все вправніше ним орудував.
What's going on there? Who's there?
Шостий і останній бандит навіть зброю дістати не встиг, як отримав пузо і закінчився. Обдивившись тіла, Генрі знайшов гарний меч – дуелянт. Та ще декілька непоганих речей, як броню, так і менш гарну зброю. А от біля мосту хлопець помітив скриню, що стояла біля загати ліворуч. В ній виявилися окована металева сокира, булава війта, майже 300 монет золотом, намисто за 1000 монет та непогана аахейська бригантина. Розклавши все саме цінне, на його думку, по сумкам на коні, хлоп осідлав того та направився по шляху на іншій стороні річки. Помітивши кумана над тілом селянки, Генрі не надто довго розмірковував, що робити. Пришпорив коня і ось же готовий шашличок. Забравши з тіла декілька монет, хлоп пішов далі.
де стрів ще двох противників. Половці так звикли битися проти мирних селян, що невмілі атаки Генрі були для них чимось неочікуваним. І хоч їх навички були на голову вище, ніж у нашого героя, але це мало допомагало. Швидше навіть перемогу в боях приносили не навички бою, а швидкість та відбитість хлопця. Ну не очікували кумани такого жорсткого та божевільного протистояння. На щастя, чи то отримані удари, чи то просто час вплинув, але Генрі почав розмірковувати адекватніше, і це було вчасно. Тож хлопець перебрався знову на протилежний берег річки, заліз на коня та поскакав по дорозі до Тальмберга. Ледь встиг це зробити, бо ж звідкись набігли кінні половці. Був би він пішим в цей час, і невідомо, чим би це закінчилося. Хоча і так отримав стрілу в ногу.
Аж за Ровна гнали половці Генрі, а потім в його голові щось перемкнуло. Різко повернувши коня назад, наш герой налетів на трійцю кінних куманів. Швидко відправивши на небесні пасовища першого коня, хлоп почав нарізати коло, вибираючи моменти і знов та знов атакуючи саме кінних. Другий, а згодом і третій покотилися по землі. Наш же парубок пришпорив коня і чимдуж помчався до Ровна, згадуючи ту місцевість та обираючи місце для бою. Вибір пав на віддалену хату біля лісу. Там він і чатував на ворога, який не заставив себе довго чекати. Певно, гороховий суп має шану в їх племені. Швидкоплинний бій на адреналіні, та ось вже можна випити декілька відварів на гідок і попоїсти. Потрібно навчитися зупиняти кровотечу, думав Генрі, шкутильгаючи на одну ногу до коня. Ще одного половця перестрів на сходах до церкви, чи якоїсь подібної будови хлопець тоді так і не зрозумів. Трішки нижче наскочив іще на трьох. Кожен новий бій давався все тяжче. Поранена нога не давала швидко рухатися, а голод та кровотеча відбирали сили. Двоє занадто активних куманів, що чатували за тією церквою, ледь не закінчили шлях нашого героя.
Копитом тобі під дупу, здається, ребро зламав, подумав Генрі, нахиляючись, щоб роздивитися сокиру, якою так жваво орудував один із половців. Двійко кінних лучників ледь не довершили почате попередньою парою, проте і з ними наш герой впорався, гарненько почухавши ребра списом. А от четвірка палачів, котрі були поруч з парою ковалів, неприємно здивувала влучною стрільбою здалеку. Так Генрі отримав стрілу ще й в правицю.
Mi a szar volt az? Hé, ki van ott?
Az Istenit! Ezért megfizetsz!
Саме ця подія, те, що парубок врятував хоча б двох людей, допомогли йому отямитися. Швидко обдивившись тіла та наказавши ковалям бігти за допомогою, Генрі вже вдедерся на коня. Коли почув віддалені крики «Ібліс, Ібліс», і відстань до них все збільшувалась. Наздогнавши останнього половця біля броду, хлопець так і не зрозумів, що той белькотів, але списом почухав справно.
Damn it, I'm hungry.
Тільки значно пізніше Генрі дізнається, що за цих 36 половців, котрих він перебив, його прозвали вбивцею Кумані, а останні почали жахатися нашого героя.
Ледь не втрачаючи свідомість, наш козак вискакав на пагорб біля лісу, де була невелика одинока хатина. Мав намір подрімати, але хлопець вчасно зрозумів, що якщо зараз засне, то той назавжди буде. Тому, хутко перекусивши чим знайшов, Генрі знов видерся в сідло та помчав до Тальмберга.
Oh my God! Wait!
Jesus Christ!
Help! Skalitz has been attacked! Do something! Help! Quickly, everyone! Get your asses here!
Aim! And loose!
Hagyjuk! Húzzunk innen! They're turning tail! Better, eh? Quickly! We're closing the gate!
Someone give him a drink and bring hot wine and bandages. Tell me, boy, who are you and where are you from? What in hell's name happened?
I've come from Skalitz. They burned it to the ground. Slaughtered everyone.
Who? Who burned it to the ground?
A huge army. They attacked without warning. And they weren't Czechs or Germans either.
Who then?
I don't know. I've never seen armor like it or heard their language. Maybe Tartars?
Tartars, you say? Well, we'll deal with that later. First, let's have a look at that leg of yours.
Who is that?
Grit your teeth, boy. I'm going to pull that arrow out.